Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам всі нові локації з колаборацією Mortal Kombat, всю нову зброю, яку додали в новому оновленні, і покажу вам все, що зв'язано з Mortal Kombat і навіть нового боса. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, да, з'явився новий бос Скорпіон з Mortal Kombat. Він спавниться на одній з трьох нових локацій по Mortal Kombat. І перша локація знаходиться на Masked Meadows, тобто на локації, яка вже є. Як бачите, я залутався, тобто біля банку вона знаходиться. Тут можна лутанутися, але я вирішив не грабити банк, а просто злутатися і піти звідси, бо банк мені зараз не треба, хоч в ньому є непоганий лут, але це буде трошки довго. А мого Скорпіона вже заберуть або мене вб'ють в цей момент, коротше, трохи важче. Тому я вирішив зразу шукати Скорпіона. Як бачите, я лутав всі сумки, які є, на мене ніхто не нападав із охоронців. Так ось дивіться, талісман показує, що він знаходиться десь тут, на мостку, але його тут немає. Але ж де його шукати? Правильно, є каналізація, спускаємось в неї, лутаємо сумочку агентства і спускаємось далі, в саму каналізацію сходимо. Дивіться, тут бачите тунелі, вони раніше теж були. І зараз тут з'явилося нове оновлення, що тут з'являються двері. І коли ми в них входимо, ми бачимо локацію з Mortal Kombat. Тут є така доріжка і біля неї зелена кислота. В цій кислоті ми отримуємо мінус десять хп кожну секунду. Біля цієї кислоти стоять статуї карасика, такий, знаєте, сильний карасик, прям дуже жорсткий. Потім є е, кольцо єдиноріжка, щоб плавати на ньому. Коротше, так, <laughs> круто. І, звичайно, що є лут і перчатки Sub-Zero. Да, біля, ну, на кожній локації Mortal Kombat є перчатки Sub-Zero, щоб битися з ким? Правильно, Скорпіоном. Бо у Скорпіона головний ворог — це Sub-Zero, як ми знаємо. Є такий колокол, в нього ми можемо постучати і з'являється сам Скорпіон. Він телепортується і нам пишуть «Fight». Він починає щось казати, а ми його приносимо. Що він взагалі може робити? Він може битися, просто битися на близькій дистанції, може стріляти вас гарпуном і притягувати вас, а може телепортуватися. В нього, знаєте, ну не прям, що він сильний, я так не сказав, він, ну, в нього доволі мало хп, він може просто, як вже сказав, битися, непогані ударчики проносити, але якщо у вас є перчатки Sub-Zero, то вам взагалі пофіг має бути. З нього випадає його талісман, медальйон, якась фіолетова зброя, потім його перчатки міфічні, хіл і патрони. Так ось дивіться, що взагалі який опис у цих перчаток. Ось такий опис у цих перчаток, вони зроблені самим Скорпіоном, скорпіонові перчатки міфічні, і є його медальйон, який називається «Перша кров медальйон». І так виглядає він. Що взагалі роблять його перчатки? Можна робити просте комбо. Після пари ударів з'являється сильний вогонь із вашого рота, ви прям починаєте бути якимось драконом. А після цього вогню з'являється сильний удар, який відштовхує противника від вас. Тому я думаю, що ці перчатки реально круті. Як бачите, можемо просто битися, А ще ми можемо кидати гарпун, як сам Скорпіон кидає. Цей гарпун наносить сорок п'ять урона, але щоб притягнути людину, то треба попасти саме гарпуном по ній. Ось прям дуже добре попасти по ній. Ось такий опис у перчаток Саб-Зіро. Е, вони можуть просто робити комбо, е, і замість того, що, щоб стріляти вогнем, вони роблять якби удар черепом крижаним, а вже потім удар, який відштовхує людину. На ліву кнопку миші ви можете, як бачите, проскочити, типу зробити таку крижану хвилю, на якій ви будете дуже довго летіти, а потім такий фінальний удар, і ви відштовхуєте противника. Да, тому прикольно. Але, як бачите, епічні перчатки Саб-Зіро, вони можуть знищитись, а міфічні перчатки Скорпіона не можуть знищитися. Далі, як бачите, я побіг по цих, е, кана-, по цій каналізації і побачив місце, де можна захилитись і отримати патрончики. Ну або можна втікти в туалетом, в принципі, це вже ваш вибір, самі вирішуйте. Як бачите, да, Скорпіон лежить в, в каналізації, сидить собі, от, відпочиває, а я його прийшов його і вбив в цій, в цій каналізації, да, мені його трошки жалко. Як бачите, далі помітив чувачка, на нього напав лазером, потім я взяв перчатки і, коротше, бачите, я просто почав його бити і знищую своїм вогнем з рта. Да, Скорпіон заздрить мені моєму комбу. Як бачите, забрав в нього міфічний е, Томпсон і, звичайно, що фіолетовий епічний автомат. Цей автомат схожий на автомат засновника з третьої глави. Дуже схожий і прям дуже жорсткий, як прям той автомат. Як бачите, у мене дуже крутий лут, але в мене мало хп, тому мені треба захилитись. Ну, я вирішив пограбити банк, щоб отримати звідти хіл і вбити всіх цих служ-, служників. Як бачите, хтось вже ограбляв банк, тому тут залишилось тільки дві хвилі. Я притягую мон, ну, цього чувачка і просто вбиваю його. Притягую і зразу добиваю. Але, до речі, мінус в тому, що коли ви притягуєте якусь людину, то ви маєте притягнути її, і тільки в цей момент ви можете переключитись на іншу зброю або взагалі почати бити. Це зроблено для того, щоб противник мав шанси вас виграти, щоб ви не могли просто бити, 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 бити і вбивати його. Тобто, бачите, я притягую, починаю знищувати, він в мене стріляє, цей альфа-бот, ну, а я його відкинув просто. Далі я добиваю противника мого ботика, і все-таки банк ограбився, і в цей момент всі боти помирають, які тут взагалі були. Я забираю хіл, кидаю під себе, і тепер я повністю захилений. Мені навіть сейф прийшлось не відкри-, ну, не прийшлось відкривати. Але я все-таки його відкрив, лутаю легендарну скриню, тут я знаходжу покращення, яке я використовую, і воно що мені дає? Коли я відкриваю якісь скрині, то я отримую ефект золота. Ну да, непоганий ефект, прикольний, бачите, я вже отримую дуже багато ефекту золота. Як бачите, мені з скрині випали епічні перчатки Скорпіона. Да, є епічна версія, як і мі-, епічна версія з, е, перчатками Саб-Зіро. Вони такі самі, просто вони використовуються і можуть зламатися. А от міфічні перчатки не можуть зламатися, і це прикольно. Як бачите, що взагалі робить медальйон Скорпіона? Коли ви стріляєте в противника, то коли ви стріляєте і попадаєте по ньому, то Цей патрон підривається і наносить додатковий урон. Тому я думаю, цей медальйон непоганий, але я думаю, що все-таки медальйон нашого любимого Вовка Флетчера Кейна буде покраще трошки. Я взяв машину і вирішив просто поїхати звідси. У мене максимум Х П, у мене максимум всього, тому мені на тій локації було робити просто нічого. Як бачите, побачив такого чувака, притягнув його, беру свій дробаш, підстрелюю його, його підриваю і, коротше, я його вбив. Але на горі сидить снайпер, який хоче мене вбити. Я звідти втік і, коротше, побіг до гори Флетчера Кейна. Тут я знаходжу золоту ламу і, як бачите, я вирішую її залутати, але не просто лутати, а просто знищити її кіркою. З неї випадає тільки патрони і золоті сплеші. Ну і, звичайно, що багато золота. І ще, до, до речі, коли я її зламав, мені дався золотий ефект. Це прикольно. Потім я знайшов ботиків, які стоять собі спокійненько, і просто носять карточку, яка показує, яка буде наступна буря. Ну, я вбив їхнього боса і зразу вирішив добити їх. Я їх добиваю і вирішую забрати цю карточку. Беру карточку, даю доступ нею до комп'ютера і отримую доступ до того, де знаходиться, ну, де буде знаходитися наступна буря. Мені, в принципі, повезло. Я йду на гору, бачу когось чувака, він там з машиною сидів. Він мене трохи проніс, я його чекаю, бачу, стріляю по ньому, проношу його трошки, чекаю його далі, стріляю, він на бурі летить до мене, я пробую втікти, у мене мало Х П. Коротше, він дає мені з дробаша, у мене дуже мало Х П, тридцять три, двадцять шість вже, я його беру, пробую притягнути, притягую, але це мені навпаки не допомагає, і, коротше, я помираю. Але тепер я вам покажу другу локацію. Це ліс Mortal Kombat.
І якраз тут заспавнився Скорпіон. Взагалі на цій локації немає так багато зброї, але прикол тут навіть не в зброї. Як бачите, саме чувачок злутав скриньку, але йому випав гранатомет і якась бомба. Він, як бачите, в мене пробував стрілятися, але все-таки я його добив, бо в мене був автомат. А це набагато краще, ніж гранатомет і бомбочка. Золото в мене було максимум, тому я вже не зміг його золото зібрати. Коротше, дивіться, в цьому лісі дерева мають свої обличчя. І ці обличчя не якісь радісні, вони, напевно, смертельні. Як бачите, є просто якісь там, не знаю, дерева з чорним обличчям, які злі. Є обличчя з жовтими очима, в яких є світлячки. І, до речі, в одного дерева може бути дві, два обличчя. Одне з одного боку, інше з іншого боку. Як бачите, був ще один чувак, в мене не було патронів, тому я його просто добив як міг, з пістолетика, з юспіка. Як бачите, тут був бур, я його забираю, і як бачите, я бачу наш любимий, ну, коротше, любиме місце, де можна постукати і призвати самого Скорпіона. Тут же нікого не було, тому я забрав перчатки Саб-Зіро. Він спавнюється на середині, я беру перчатки, доторкаюся до нього, пробую щось зробити йому, знищу йому триста шістдесят вісім Х П. Коротше, я беру, тупо лечу до нього, його б'ю, він мене пробує теж щось вбити, але, коротше, він тільки телепорту-, телепортуватися вміє. Але, до речі, навіть коли він телепортується, то я бачу такий жовтий типу слід, ку-, куди він телепортнеться. Я використовую бур і пробую його знищити. Він кидає свій е, свій цеп, коротше, свій кидає. Я забираю його перчатки, його медальйон. Коротше, да, я його, як бачите, знищив і забрав його імущество. З нього випав в цей раз фіолетовий автомат. Як бачите, в цьому лісі реально дофіга таких облич, тобто таких жорстоких, смертельних, які хочуть смерті. І, до речі, в одному такому обличчі є бідний гномик із Фортнайта, якого з'їло це дерево. Коли я почав по ньому стріляти, то воно трохи відкрилось, але гномик не зміг вийти. Я побачив чувака, пробував в нього постріляти, але насправді це нічого не дало. Тому я вирішив до нього полетіти. Летів я до нього і побачив цього чувачка. Я почав його знищувати буром, але потім я вирішив вбити його перчатками. Притягнув його, а він мене майже вбив. Я беру свій гранатомет і, коротше, добиваю його. Він навіть не зміг втікти. Але при цьому він зніс мені дофіга. Коротше, я напав на машину, де були ботики. Я добиваю всіх трьох ботиків, одного на мопеді, а двох інших за переднім сидінням. Кидаю бомбочку і починається рейд на машину. З'являються боти, які хочуть мене знищити, але так як в мене є зброя самого Скорпіона, то я їх притягую і, коротше, я дуже легко їх знищую. Б'ю вогняними руками і, коротше, вони всі помирають. Рейд наполовину закінчен, я беру свій бур і вирішую просто добити одного охоронця автоматом. Це автомат ідеальний на близьких дистанціях. Я беру бур і, коротше, трошки помилився кнопками, тому я трошки політав. Але не проблема, тому що я знищив все і отримав весь лут. А мені випав просто юспік. Ну, прикольна, до речі, зброя, але вона мені особисто зараз була не треба. Тому я взяв свій бур і полетів звідси. Летів я прямо до кінця зони, долетів. І тепер я був готовий всіх розносити, бо в мене є найкраща зброя, тобто перчатки Скорпіона. Я їх беру і тупо пробую знищити чувачка. Знищую його і добиваю. Він мені зніс тільки шістдесят хп, тобто не в принципі не так багато. Я приходжу до потяга, який вже ограбив, тут бачу чувачка, беру юспік, і як бачите, юспік на ближній дистанції не такий вже й добрий, тому мене, на жаль, вбивають. Далі третя локація і остання по Mortal Kombat – це міст. Біля цього мосту є пару будиночків, в які можна зайти і залутатись. До речі, ці будиночки були раніше, а ось саме міст, тут взагалі не було моста. Як бачите, якийсь чувачок злетів наверх, на будиночок, там він забрав скриньку і вже міг мене розносити. На середині лежать перчатки Sub-Zero. До речі, як бачите, по бокам цього мосту є такі статуї, типу як банана монстра, або він в виді банана. Коротше, як бачите, був ще якийсь чувак, я на нього напав, почав стріляти, і, коротше, його добив не я, а чувачок на, е, саме на будинку. Я беру свій автомат і починаю по ньому стріляти. Проношу я його дуже добре, прям дуже добре. І він від мене ховається. Я беру свої перчатки і, коротше, йду до нього. Б'ю його, і він тупо помирає. Бо проти мене, проти Sub-Zero, ну, далеко не підеш. Але перед смертю він кинув якісь укриття свої, але це йому, чесно, не допомогло. Як бачите, лут в нього був, ну, не сильно крутий, бо В цьому будиночку луту насправді дуже мало, там тільки одна скриня. Як бачите, в цьому мосту є такий, знаєте, дуже поганий декор. Ну, як сказати, дуже поганий, дуже страшний декор, дуже злий декор. Так якісь червоні ліхтарі, якісь ніби ти в пеклі. Хоча, може, до речі, ця локація з пекла. І тут, до речі, є ще одні перчатки вже самого Скорпіона. Тобто, бачите, на цьому мості є перчатки або Саб-Зіро, або Скорпіона. Я вирішив взяти то, то Скорпіона. Як бачите, в цьому матчі тут немає Скорпіона і немає його колоколу. Але це не проблема, бо я вам просто вирішив показати локацію, бо Скорпіона я вам вже показував. Так ось дивіться, під цим мостом є шипи, на які краще не падати. До речі, сім'я огірків там впала і вмерла. А на, на стовпах, на стовпах, яких стоїть цей міст, є якісь такі демонічні голови з рогами. Ці шипи можна легко знищити, але, як я вже кажу, тут померла ціла сім'я огурчика. Раніше вони тут лежали, а тепер, як я зрозумів, їх тут немає, може їх прибрали, або щось типу того, або я їх просто не бачив. Не знаю, коротше, але вони тут точно були. Ну і це, в принципі, всі три локації, які додали в честь колаборації з Mortal Kombat. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.